Боєві дії втратили здоров'я, але не віру. У реабілітаційному центрі в Модричах відновлюють сили двоє захисників Євген та Станіслав. Обоє були так тяжко поранені на фронті, що лікарі майже не давали шансів на життя. Сьогодні ж воїни роблять свої перші кроки до відновлення завдяки підтримці родин та благодійного фонду Релай Фундейшн, який організовує збори для реабілітації поранених воїнів і їхніх сімей. Долучитися може кожен достатньо лише відсканувати qr код на екрані. Був обстріл з танка двічі, і прийшов снаряд з, з, з моєї сторони. я осколками побила праву ногу, руку, ну всю з праву сторону. мені. Ще в шоломі багато було осколків, але там до голови не достало. До війни Євген працював на підприємстві, яке виробляло продукцію для шахтарів. А після 24 лютого його мобілізували до 53-ї бригади на посаду кулеметника. Євген воював здебільшого на Донеччині, там і отримав поранення. У перші хвилини після прильоту захисник зовсім не відчував свого тіла. Згодом йому розказали, що травма серйозна зачепило спинний мозок. Мені давали 1%. Коли в мене було зараження крові, сказали, що ну скоріше, було літальний ісход. Мабуть, диво, так, да. мабуть, диво. Я живий. Ну, мабуть, все-таки Бог є. Нині Євген проходить реабілітацію у Модричах на Львівщині. І якщо раніше він не міг поверхнути ані ногами, ані руками, то нині захисник вже помалу вчиться ходити. Зараз стараємося так, щоб в межах кімнати він принаймні міг самостійно десь пересуватися з чотирьохогопорною паличкою. Євген каже, його найбільшою мотивацією встати на ноги є родина, дружина та донька. А ще бажання знову сісти за кермо. Мріє про колишні мирні часи, і Тетяна, дружина пораненого захисника Станіслава, який теж проходить лікування та реабілітацію у модричах. Стас отримав надважку черепно мозкову травму. Лікарі теж не давали шансів. Як тільки попала в госпіталь, тоді сказала, що Дуже важкий стан, що може вмерти. На сьомий день він вийшов тільки з коми навіть речі, хоч і казала, що буде погано, Я казала, що ні стану. Вірю в нього завжди вірила, що він мали молодець. І ця постійна підтримка дала результати. Стас почав пізнавати Тетяну і навіть потрохи до неї говорити для жінки. Навіть такі маленькі кроки її коханого вже величезне досягнення. Він як комі був він плакав, тобто я з небалакала. Він мені руку зжимав. Як зрослися кості через 4,5 спали його зразу поставили, він зразу пішов. І от тепер працюємо над тим, щоб він ходив. У Стаса щодня заняття з ерготерапевтом, логопедом, психологом та фізичним терапевтом. Наразі захисник мало що може самостійно зробити, аби це змінити, кажуть фахівці. Потрібен час і регулярні заняття. Наразі працюють над відновленням когнітивних функцій, збільшують силу м'язів, покращують координацію рухів. Ми йдемо до того, щоб Стас міг самостійно просто функціонувати в житті. От мова йдеться там про ходьбу якусь самостійну, про самостійне перебування там вдома. Десь на вулиці і так далі, тобто такі побутові речі. І євгено міста нині опікується благодійний фонд Рілай Фаундейшн. Їхній основний фокус реабілітація бійців зі спинальними і нейротравмами в межах проєкту Опора наразі. У них шестеро підопічних, котрі проходять реабілітацію у модричах. Команда фонду допомагає їм з коштом, організовуючи збори, бо часто рідні поранених залишаються сам на сам з цими проблемами. Ми повинні не забувати, що бенефіціаром цієї історії є не тільки сам поранений, а його. Сім'я на плечі якої він лягає, тому що це цілодобова безкоштовна по суті робота, і у такої сім'ї з дітьми там без дітей життя може стати просто на паузу. Тому, коли підтримуєте такі збори, будь ласка, не забувайте ще й про сім'ї, тому що це ну багато людей. Ви можете підтримати фонд і його місію, скориставшись QR-кодом на екрані. Кожен внесок це крок до того, щоб наші захисники мали гідну реабілітацію та швидше повернулись до мирного життя. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, програма Вікна Дані новини.